Інспекторе, уже пізно і...
Я вивчаю фотографії з місця злочину.
Але ви, мабуть, втомились?
Кримінал не знає втоми.
Це правда.
Розумієте, я завжди мріяв, я завжди хотів займатися цим всім, і ось мені нарешті випав шанс. Тому я не сяду в калюжу.
Звісно, ні. Я впевнена.
Дякую вам, Ніколь. Ніколь?
Так.
Я можу бути з вами відвертим?
Звісно.
Ви дуже сильно набрали вагу. Ну, особисто я коли гладшую. Хоча немає значення.
А хочете, я залишуся і допоможу вам?
Ви дуже великодушні, Ніколь. Але є правила стосунків різностатевих співробітників. В наш час навіть незначний жест можуть сприйняти за сексуальне домагання або навіть харасмент. Скоро ніч. І я не хотів би ставити вас і себе в незручне становище. Ви мене розумієте?
Так, я розумію.
Тоді прощальний поцілунок. І знову до роботи.